У Славуті успішно вирощують мікрозелень. Міські владці започаткували проект задля створення нових робочих місць для внутрішньо переміщених осіб. У реалізації задуманого допомагав Європейський Союз. Нині міні-ферму обслуговує троє осіб. Один із них – переселенець Олександр.
Я навіть не очікував, що мікрозелень вона буде так розповсюджуватися по місту. І не тільки, і за містом ми вже відпрацьовуємо деякі кафе, ресторани. І скоро ми будемо виходити, я сподіваюся, що будемо виходити на супермаркети.
Соняшник, горох, редис, амарант, броколі, базилік, кінза, гірчиця. 8 перших сортів уже успішно реалізовують у громаді.
Ми починали з 8 культур мікрозелені. Кожна культура хоче якусь трішечки свою мікроклімат, мікросвій. Ми знайшли цю золоту серединку, і на сьогоднішній день у нас до 15 культур, десь там 13, до 15 культур ми вирощуємо на нашій фермі.
Мікрогрін – це мініатюрна салатна зелень і трава, які зібрані ще зовсім молодими. Вони не потребують удобрення, а середній період вирощування становить до 10 днів. В Україні їх почали вирощувати доволі недавно.
Даний грант був наданий у розмірі 25 тисяч доларів. Кошти були успішно реалізовані, фінансовий звіт був успішно наданий і, власне, в межах цього проекту був зроблений ремонт даного приміщення, було закуплено обладнання, ось ці стелажі, холодильна шафа, кондиціонер, різні розхідні матеріали.
Ідея вирощування мікрозелені як бізнес буде актуальна як для досвідчених аграріїв, так і для початківців, адже не потребує особливих знань, досвіду та значного стартового капіталу. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».